Оце ось треті двері, там була спальня. Ну, мабуть, оці стіни мене захистили. Оту стіну винесло всю. І я кинувся сюди, тут оце все було завалене. Через вікно вистрибнув і...
Через це саме, так?
Ну так. Щось потрощило вибухом, а то, що не потрощило вибухом, те згоріло. Раніше жив у Севастополі. Коли прийшли росіяни, то я поїхав з Севастополя. А це була хата моєї бабусі. Радів, що я живу там, де в дитинстві був. Насправді я зараз радію, що я живий, неушкоджений. Я всім е, ну, до сьогодні казав, сюди точно не прилетить, бо тут навкруги взагалі нічого нема. Ну, я ж місцевий, я знаю, що тут нічого нема.
Вон, бачите, оріх.
Ага.
І сидів я і їв кавуна за оріхом. Я і тільки так заплющив і розплющив. Уся вибухова хвиля, ну, вон куди пішла. Верхи. Дерево, друге дерево, і тільки зверху сипалась залізяка. Ми з жінкою під стіл, і все. А добре, що ми якраз поливали е, дерева, а шланга нас достає до сюди. І я шлангу пробрався по, по, по цьому склу і заливав тут, бо тут у мене гараж, там був бензин, каністра бензина, генератор з бензином, солярка була, машина від бензина. І вітер звідти. Я тільки стояв за цією хвойною залізякою і поливала.